Так поняла, що ви до мене, да?
Ну, так. Ми ж знов стали на ви. Ми знов стали на ви.
Ні, то я так шуткую. На ви це я шуткую.
Ясно.
Красота. Ми зараз теж як підемо одінемося, переодінемося. Які всі гарні, Боже, неймовірні.
З цвіточками, всі красуні. Зараз будемо ще файніші.
Ми будемо там на тому залі, а ви в цьому залі, так? Ні-ні-ні, я не проживаю. Я зараз піду передіватися. Я тут не проживаю сьогодні. Підемо передіватися і будемо дуже сьогодні всі гарні. Зараз іду ще частину людей побачила, частину людей зараз піду. <laughs> Оля сміється. То є ефір. Так, чекай, я тут зайшла за цей. Я вам все покажу. В общем, я вам все покажу. Слідкуйте за подіями, я в ролі сьогодні. Показати тебе можна? Можна? Показую. Дивіться, як Олі неймовірно пасує вишиванка. Ми разом приїхали, ми вже поснідали і зараз підемо одіватися. Так, я ще гляну, перейдуся.